Як і раніше, у Бердичеві є чимало тих, хто мріє щось переобладнати, встановити, реконструювати. На черговому засіданні містобудівної ради вирішували давати добро на кілька таких задумів, пригальмувати будівельні пориви замовників чи взагалі відмовити їм в ухваленні представлених пропозицій. Чи то настання літа тому сприяло, чи то відсутність архітекторів з області, та налаштовані місцеві містобудівники були доволі благодушно і жодної ескізної пропозиції не провалили. Так, частина продовольчого магазину, що на Володарського 54, перетвориться на аптеку, а на будівлі, що розташована на вулиці Леніна, 113, все ж таки з'явиться мансардний поверх. Те, що минулого разу піддалося нищівній критиці з боку житомирських фахівців, замовники та розробники проекту начебто врахували, і незабаром будівлю вінчатиме так званий неповноцінний поверх з легких конструкцій, зовнішнім утеплювачем та облицьований композитними фасадними панелями, аби надати поверху якомога природнішого вигляду. На Чуднівській 112 з'явиться кіоск. Розташований він буде на території індивідуального житлового будівництва. Торгуватиме у ньому власник цього будинку. Замовник серед іншого обіцяє не продавати алкоголь і подбати про благоустрій, облаштувати відмостки та бордюр, посіяти навколо траву, а тротуар окласти плиткою. Містобудівники таку ініціативу підтримали. Єдине, що кажуть, власник повинен буде заручитися згодою сусідів, а місце будівництва повинні будуть додатково оглянути працівники ДАІ і пожежної частини. Ще два кіоски з'являться на вулицях Свердлова, 71 і братів Міхеєвих, 1А. Торгуватимуть там хлібом. Замовником проекту виступив Бердичівський хлібозавод. Один кіоск, той, що на Міхеєвих, розташується поруч із кіоском «Ремонт взуття», інший поблизу дитячого світу, поруч із колишнім дитячим ігровим майданчиком. Помилявся той, хто думав, що кількість магазинів і магазинчиків, що обліпили будинок на Свердлова, 12, вже не збільшиться. Облюбувавши там перший поверх, підприємці перейшли до підвалу. На місці колишнього складу розташується промисловий магазин. Заради реалізації свого проекту замовник згодився облаштувати поруч із магазином тротуар, звести паркан і привести до належного вигляду частину фасаду будівлі. Для людей з особливими потребами на дверях магазину встановлять кнопку виклику персоналу. І знову вулиця Свердлова, тепер вже будинок під номером 65. Золотава із червоним з'явиться там перукарня на три робочих місця. З'явиться у частині приміщень, що їх нині займає магазин. Власне, над кольорами замовникам доведеться ще поміркувати, деяким членам ради вони не надто прийшлися до душі. Загалом же проти проекту вони нічого не мали. Розробники обіцяли плиткою, газоном та виносними квітами облагородити прилеглу територію. Цеглу замінять на композитні фасадні панелі. Що ж до магазину, то він залишиться, правда, зменшеним удвічі.